Не заважати вже, біжимо, біжимо, біжимо. Так, всі бігом зайшли. Все, йдемо, ми вже йдемо, не кричіть. Йдемо вже. Ура, біжимо, біжимо, наконец-то найти, наконец-то собрание. Що, їда, їда? Хто сказав їда, я такий голодний, капець. Блін, мальчики, ти себе нормально. Так, ну ж бігом всі спускаємося. Давайте всі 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 спускаємося, сідаємо, стаємо. Куди ви хочете. Блін, не стоїш, блін. То все, все понятно. Що ти біля неї стоїш? Що тобі, а ти б що біля неї стоїш? Тобі взагалі яка разниця в тімі? Мальчики, будь ласка, слухаємо мене. Бачили, пам'ятаєте, я вам на початку лагеря говорила про цю дошку з об'явленнями? Та й от, зараз починається наше перше об'явлення. Ми зараз вместе з вами йдемо на вечерю. На вечерю. Кого значить на обід, точніше. Комусь можливо вистачити їжі. Що? Ладно, ми йдемо в іншу їдальню, нова їдальня. В цій їдальні ми тепер будемо тільки снідати. А чому ми тут будемо тільки снідати? Ну, ще може іноді вечеряти або полудникати. Але решта буде в іншій їдальні, новій їдальні. Чого? Тому що в цій їдальні не вистачає, не вистачає їжі на всіх. Дивіться, скільки тут їжі. Перчик і салатик. Будете це їсти? Нет. Вот именно все. А що ми беремо, збираємося? Збираємося зараз вместе з вами, всі вже зібрані, наверное. Вот именно зібрані. Да, я тоже, я точно зібрана. Я вже в наушниках в своєму новенькому красивенькому костюмчику, щоб виглядати саме лучше в нашій школі. Щоб мені за мене всі мальчики обзавідувались. Давай, завідувалися погано, конечно, но йдемо. Так, все, ми прийшли, я вас вже всіх посчитала. Зараз ми йдемо з вами всі вместе, швидесенько, будемо разом з вами е, зараз кушать нашу вкусненьку їду. Окей? Зайки мої. Окей, зайки? Мы вообще-то не зайки, мы же демоны. Вот. Ну, хорошо, окей, демоны. Согласны? Да, все мои ангелочки. Вот именно, вот именно, блин. Додумались. Так, все, ладно, йдемо до їсти. Сідаємо. Сьогодні в нас буде дуже цікавий день, тому що сьогодні ми вам будемо самі насипати їсти. Сьогодні у нас буде така їда, то що ви не підказуєте її. Чого? Що нам кашу насипати, наприклад, з огірком? У нас буде дуже у нас буде повноцінний обід. І, до речі, це не наш обід, це обід попередньої групи, нам зараз принесуть новий обід. Наконец-то принесли нашу їду. У нас сьогодні, у вас сьогодні буде на їду салатик і така бу і бургер маленький з огірочком. І бургер маленький. Можна додати вмісто салатик, салатик буде обов'язково, можна ще додати додатково огірочок або олівки. Фу, що за ужасна їда у нас? Бургер буде, що ти говориш вообще? Так не вообще не буде тільки одні огірки або салат. Що хочеш, щоб тільки одні огірки або салатик? Хорошо, дітки. Тоді їмо сьогодні благодаря дівчаткам тільки одні огірки або салатик. Та вона просто спитала, сказала, сказала, що так буде, якщо вона буде не рада їді. А, ну тоді окей, все. Сідаємо. Бігом! Девочки, давайте сядем вместе. Зая, иди сюда. Иду, иду, иду. Давайте сядемо все вместе, девочки, давай. Ага, давай. Пішли, давайте на цей столик. Давайте. О, не, щось сілося, девочки.
Блін, девочки, я всілася в кетчуп. Хтось налив мені на ке- кетчуп на стілець. Як так могло случитися зі мною? Що сталося? Що сталося? М? Не знаєш? Ні, не знаю, пішли перевіримо. Девочки, що сталося? Що ти плачеш? Мені тут кетчуп насипав, тепер у мене весь зад мокрий. Тебе ж кофточка стала, ти кофточку замазь. Куди там ти тільки кофточку замастила. Ти зніми її. Ти зніми кофточку, будеш в красивій одежді. А ти ми потім постираємо. Дякую, девочка, ти дуже добра. Ну, блін, це все моє призвання. А кетчуп ми вже зараз витримо. Кетчуп ми зараз витримо. Ну, бачиш, зараз, бачиш, от і все. Я його з'їм. Я просто обожаю кетчуп. Ну все, іди сюди, спасибо. Так, пішли сідати. Да, йдемо. Блін, тут не, не брали, не прибрали. Блін, є столик на чотирьох. Ну, пішли, давай сядемо всіми всіми ще. Главное, не з мальчиками. Давай сядемо нашими новими подругами. Нас, давай, давай сядемо з нашими новими подругами. Ти про... Да, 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 я про них. Ну, ти уверена, що вона якби подруги? Конечно, уверена, що вони нам подруги. Все-таки пусть тут. Так, а то тут опять не прибрали стіл. Безсовісні, блін. Девчонки, можна з вами сісти? Конечно, сідайте. Вы наконец-то мы зібрали нормальний стіл з нормальними адекватними дівчатами. Вот именно. Мене вот бісить ці троєчка, вот эта, вот эта троєчка, мене просто, та четверочка мене просто бісить. В смысле? Тебе даже бісить та сама девочка, яка? Ти про... Девочки, давайте сядемо вместе. Давайте. Ти про ту саму девочку з такими разноцветными волосами? Да, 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 вона трошки не нравится, вона мені трошки мене тут більше, яка весь вона странненька. Чи ти так з нею відносишся? Вона дуже нормальна людина, дуже нормальна людина. Ти її захищаю, ти що, забула? Ну, ну блін, то було коли вообще? В смысле? Ти що, не хочеш з нею дружити? Ти що, считаєш, вона странна? Конечно, считаєш, вона странна, вона вообще, вообще трошки, вона вообще странна, вообще дурочка, вона мені кажется, що вона вообще дурочка, блін. На що її, рож- на що вообще її мать її рожала? Не знаю. Блин, знаешь, мы решили, вот, что нам лучше сесть уже с мальчиком, чем с тобой. Да все, все, девочка, веду себя нормально. Да на чем дело, твой характер ужасный. Чем? Тем, что ты обсуждаешь эту девочку при, не, при ней. Вообще, именно, мене дуже бісить. Ти вообще дуже крута девочка, у тебе гарна зачіска, ти гарна, все в тебе дуже вдається в житті. Але те, що ти займ... Але те, що ти обзиваєш іншу дівчинку, це не прикольно. Це взагалі не прикольно. Я розумію, що взагалі не прикольно, вона странна, вона бісить мене. Ну, хай ну говорити про собі, а не про нас. Вот именно. Девочки, я така рада, що ми наконец-то вместе з вами сіли і знайшли нормальну людину. Девочки, ви тепер самі будете круті девочки в школі, тому що я сама крута девочка в школі. Я вам це говорила, я боялась, що перестанете зі мною дружити. Конечно, ми раді дуже сильно, що тепер тепер наша подруга. Вот именно. Нам дуже повезло, а не то, що йдемо тут четверочці. Вот именно. Пацани, йдемте, пацани, йдіть сідайте. Капець. Пішли, сядемо якось, пішли, сядемо якось там по-нормальному. Я хто як, а я сідаю тільки з дока з другом. Я сідаю тільки з другом, пішли сядемо. А на, а мене, а я. Ну там тільки три столики остались.
Ребята, нахрипа, так що не дивіться на мене. Так, ну що, продовжаємо. Пішли? Йдем. Йдем. Пішли. Йдем. Сідаємо. Не сідаємо. Стілець, це якийсь не сідаємо стілець. Два не сідаємо, сідаємо, сідаємо на нього. Ну, я не понимаю, на нього сідати. Ну, сідемо за якийсь інший столик. Девчонки, встаем. В смысле? Вот именно в смысле, це наш столик. <coughs> Можна тебе на секундочку? Пішли. Пожалуйста, встань. Нам нереально сісти на цей столик. Там стілець сідай, на стілець. Да? Не сісти? Да, ти правильно сісти. А нам без тоді сісти. Що це за якийсь інший столик, не знаю. Пересади тоді. Пересади тоді їх, а не нас. Що ти нас пересаджуєш? Їх он то візьми і пересади. Мабуть, тих самих самих крутих одну дівчонок, вони там сидять, що ти їх не трогаєш. А именно наш трогаєш. Потому что моя сестренка, ты не всегда уступати будешь. Ну не посрать, чья я сестренка вообще. Ты можешь э, все, знати право. Девчонки, йдем інших пересадити, пацани, вона, вона не хоче. Девчонки, встаємо. В смысле встаємо? Ми вже все поїли всі, да? Капець, як так могло случитися? Нам, нам там сказали, що нам їсти не будуть давати. Капець. А все, хто тут успів, то сів. В смысле? Мальчики? Я он бачу, там тільки їду вибирає. Мальчик, чого ви тут сидите? Візьмемо собі якогось самого адекватного пацана. От, наприклад, Богдана. Богдан, Бодя. Я сказав, що ти мене раз так назвеш, тебе приб'ю. Та все, все, все. Чи давай візьмемо того нормального, адекватнішого? Е, все, ти мені більше не друг. Опа, шикарненько, мене буде столик. Пока-пока. Біжим, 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 біжим. Давай, пацани. Е, це наш столик, встали бігом. Це наш столик, встали бігом. Антон, скажи їм. Вот именно, скажите їм. Встали бігом, мальчики. Це наш столик, ми перші сюди сіли. Вот именно, Ді... мальчики, ну це, це неправильно. Так вообще себе не поводять, особливо джентльмени. Будь ласочка, встаньте. Э, нет, так никто не делает. Вот именно, так никто не делает. Обязательно будет самый кайфовый столик. Вот идите себе, сідайте на інший. Ось дивіться, девочки, столик нормальненький. Сядем, пішли. А як же я? Ну, постоїш, постоїш рядом. Ладно, та сідай вже з іншими якимось дівчонками. Місця вряд ли вистачить, конечно. М, Та одні мальчики остались. Все, пацанки, ничего не знаю. Не знаю, ничего не знаю, мальчик, це наш столик. Да, вот именно. Іди сідай з кимось іншим. Я не понимаю, як ви сідаєте, блін, ці маляки. Я не як.